АйБіЕм – це легенда американських технологій. Компанія, яка допомогла посадити людину на місяць, створила перший персональний комп'ютер, вигадала банківські картки і навіть збудувала суперкомп'ютери, які перегравали гросмейстерів. І у 20 столітті IBM була як прапор США в IT. А потім 2004 рік. IBM продає свій комп'ютерний бізнес китайській компанії Леново. Так, маловідомий бренд із Пекіна купує комп'ютерну махіну. І ось сьогодні, понад 20 років по тому, Леново є найбільшим постачальником комп'ютерів у світі. Щороку компанія постачає понад 150 мільйонів пристроїв. Її ноутбуки використовуються у школах в США, в офісах Європи, в НАСА. І цей бренд з Китаю, на котрому нема санкцій. Їх не звинувачують у шпигунстві, їх не банять, не обмежують, не тримають під мікроскопом, як деякі відомі бренди. І Леново ніби невидимий гігант всюди, але без скандалів. То в чому секрет і як Леново це вдалося? Друзі, з вами я, Бесіда Артем, креативний директор та засновник агенції Rocketman. Не забувайте, ми запускаємо бренди. І сьогодні, як завжди, з мене цікава історія про Леново, а з вас вподобайка та підписка. Підтримати україномовний контент одним кліком. Дякую і поїхали. Початок. Отож повертаємось у 1984 рік, не той, що з роману Орвелла, а той, де в Пекіні 11 науковців із Китайської академії наук вирішили, а чому б нам не зробити свою технокомпанію? Вийшло не стартап у гаражі, а стартап під крилом державного інституту. Типу, якби в нас хлопці з КПІ запустили свого китайського Apple. Зазвичай від поєднання Академія наук плюс держава народжуються звіти, а тут глобальна корпорація. І це вже сам по собі феномен. І знаєте, як назвали його? Приготуйтеся. Інститут нових технологій комп'ютерної техніки Китайської академії наук. Тобі вже захотілося ім'я на худі, так? Перші роки були, скажімо так, скромними. Возили імпортну електроніку, ті ж телевізори, але потім щось клацнуло. У 90-х Леново, тоді ще Legend, зрозуміли, що якщо хочеш успіху, зроби щось, що вирішує реальні проблеми. Наприклад, одну таку, як, чорт забирай, набирати китайські іерогліфи на комп'ютері з англійською клавіатурою. І у 1987 році вони створюють те, що змінило все. Спеціальну плату, яка допомагала комп'ютеру передбачати і розпізнавати китайські символи. Це був дійсно прорив, і компи нарешті перестали бути головним болем для мільйона людей. І у ті часи це не просто була якась фіча, це був квантовий стрибок у зручності. І Леново стала першим брендом, що говорив мовою народу. Буквально. А потім був момент, який сьогодні здається чимось наївним і водночас геніальним. Уяви комп'ютер, на якому є одна єдина велика кнопка з написом «Інтернет». І ти тицяєш на неї, і бац, браузер відкрито. І при цьому зв'язок з мережею вже є.
That was easy.
Ніяких тобі танців з бубном, налаштувань, драйверів чи виття у трубку модема. Це все комп'ютер Tianqi, і він буквально навчив Китай заходити в інтернет. І це вам не Windows XP з його підключенням локальної мережі. У 1993 році сінкпед, ще за часів IBM, став першим ноутбуком, який полетів у космос. До речі, зараз Леново продовжує цю традицію, і сінкпед офіційно використовується НАСА на МКС. Отож, від підвалу Академії наук до відкритого космосу. Леново навіть домовились з China Telecom, щоб усе налаштування інтернет був вшитий в комп'ютер з коробки. Це якби зараз ти купував ноутбук, а з ним одразу роутер і Netflix одразу з твоїм аккаунтом. У 2000 році Tianqi став найпопулярнішим ПК в Україні. Мільйон проданих штук за рік. До речі, щоб ви порівняли розвиток галузі, зараз Apple продає ноутбуків, MacBook та інше 20 мільйонів штук на рік. Отож, повертаємось. І це був момент, коли китайці сказали, це наш комп'ютер. І саме тоді Леново не просто вижила у жорсткій конкуренції, вона її виграла. Бо коли іноземні гіганти заходили на ринок, більшість місцевих компаній зникали. А Леново вже була у грі з інноваціями, довірою і, головне, розумінням потреб людей. На той момент у 1996 році компанія вже була номер один на ринку ПК Китаю. І це без жодних міжнародних угод, купівлі легендарних брендів чи глобальних штабів. Але ось далі найцікавіше. Бо замість того, щоб замкнутись у внутрішньому ринку і просто знімати вершки з локального успіху, Леново вирішує, а чому б нам не вийти у великий світ? Велике поглинання. Отже, на дворі 2004 рік. Леново вже добре закріпилась у себе вдома. Вона лідер ринку, коротше, все красиво. Але замість того, щоб спочивати на лаврах і піляти китайські тендери, вони вирішують, слухайте, а погнали в глобал. Зазвичай тоді китайські компанії діяли за принципом: беремо те, що вже маємо, і тупо вивозимо за кордон. Типовий план – перекласти коробку на англійську, і глобалізація завершена. А ось Леново взяла зовсім іншу стратегію і подивилась в сторону ПК і бізнесу IBM.
Ніхуя собі, блядь.
Так, той самий, який придумав сінкпед і фактично створив ринок сучасних ноутбуків. Стратегічні передумови для IBM були зумовлені катастрофічним падінням прибутковості ПК-бізнесу. Підрозділ втрачав $1 на кожні $100 продажів. А ще впала частка ринку з 80 у 1982 році до 6% у 2004 році. І вони хотіли з цим покінчити, а Леново така, а ми і не проти.
Але є нюанс. IBM тоді була втричі більша за Леново. Це якби жаба вирішила з'їсти коня і ще повозку в придачу. Тому усі аналітику чесно не розуміли, що відбувається. Але Леново провернула хитру фінансову магію. Назвемо це інженерією, звучить так благородніше. І угода таки відбулася. Що сталося? IBM тоді мала 96 мільярдів обороту проти 3 мільярдів у Леново. ПК-категорія IBM приносив 9 мільярдів, утричі більше за всю китайську компанію. Але Леново заплатила розумно – 1,25 мільярди плюс 18,5% своїх акцій. По суті, IBM стала співвласником Леново і продовжила керувати бізнесом, тільки під новим брендом. Коли бухгалтери кажуть чари, значить десь там працює Excel з 47 вкладками і 120 формулами. Щоб уявити, наскільки це був сюр, проговоримо. Американська легенда переходить у власність китайської компанії, але всі залишаються на своїх місцях. Крім того, більшість співробітників IBM лишилась працювати в Північній Кароліні. Леново не почала пакувати людей у чемодани і вивозити в Пекін, як це буває. Ні, вони залишились в офісі у США, створили там другу штаб-квартиру, тобто реальна китайська компанія, американське керівництво, штаб у США, і все це працює. І це був неодноразовий трюк. У маркетинг теж привели американських фахівців, людей з Apple, Nvidia, Hewlett Packard. Глобальний піар вели з Лондону. Навіть тут відчуваєш різницю з іншими китайськими компаніями, де на всіх фото суцільні китайські костюми і нуль іноземців у керівництві. Навіть сьогодні, якщо спитати когось на вулиці, чий бренд ThinkPad, більшість скаже американський. Бо Леново реально свідомо розчинилась у глобальній культурі, як цукор в каві. Це злиття з IBM зробило Леново чимось унікальним і таким транснаціональним мутантом, тільки в гарному сенсі. У них залишились китайські корені, але вся структура стала глобальною. Розробка по всьому світу, керівництво інтернаціональне, штаби на різних континентах. До речі, про ThinkPad. У 90-х роках він отримав свою культову фішку – червоний джойстик між клавішами G, H і B. Його звуть Trackpoint. На вигляд, наче дрібничка, але ця деталь дозволяла працювати з курсором, не відриваючи рук від клавіатури. Це було швидше, точніше і по-справжньому інженерно. Trackpoint став не просто елементом зручності, а символом ThinkPadів. У нього досі є фан-клуби на Reddit, форумах і в Discord. Його навіть не прибрали тоді, коли з'явилися сенсорні панелі. Це наскрізний елемент ідентичності. У 2025 році Леново вперше випустила ThinkPad X9 без трекпойнта, і це після 30 років культовості. Можливо, це хитрий хід, щоб потім повернути легенду. Всі ми пам'ятаємо випадок з Big Tasty.
Прекрасний план, неперевершений і надійний, сука, як швейцарський годинник.
Як народилась імперія.
Керівництво Леново розуміло, що бути глобальною компанією недостатньо просто продавати по всьому світу. Потрібно бути по всьому світу, і після того, як Леново інтегрувала IBM, апетит у неї явно розігрався. І вона вирішила, а чого зупинятись, якщо у нас так все виходить? І отут почалася епопея зі збиранням активів, як у грі «Цивілізація». Тільки замість армії і золота вони купували заводи, бренди і бізнеси. У 2014 році Леново робить одразу дві великі угоди, які остаточно цементують її статус гравця світового масштабу. Перша – серверний бізнес IBM. Це не просто залізяки, це мозок інфраструктури для великих компаній і державних структур. Тут серйозні гроші, клієнти достатньо вимогливі і, звісно, помилок ніхто не чекає. Але Леново вже була не зеленим, а досвідченим гравцем і розуміла, що керувати глобальною екосистемою людей, процесів і культур вона зможе. І одразу ж друга угода. Леново купує Моторола. У кого, ви думаєте? У Гугла. Ту саму Моторола, яка у 1973 році зробила перший мобільний телефон, і яка на той момент лежала майже без свідомості. До речі, про це є випуск ось тут по посиланню. А от Леново змогла. Вони не стали ламати бренд і не влаштовували ребрендинг під свої стандарти. Вони зберегли штаб-квартиру в Чикаго, команду і дух, і дали їм нову мету – зробити смартфон для мас. Так і з'явилась лінійка Moto G, прості, стабільні, доступні смартфони, які стали хітом у Латинській Америці.
Son amores, pum, pum, amores que matan, pum, pum, pum.
Можливо, вони не мали суперкамери чи вигнутого скла, зате мали найголовніше – довіру і зручність. І це спрацювало. Моторола повернулась у гру, і у Бразилії компанія виходить у топ-2 смартфонів брендів за часткою ринку. В Індії стабільно у топ-5, у США Моторола стала третім за популярністю брендом після Apple і Samsung. І це все завдяки Леново. А ще окремий респект від мене за те, що вони повернули легендарний Razr. Спочатку у вигляді ретро-флешбека, а потім як сучасний гнучкий смартфон із складним екраном. Це був не просто телефон, а омаж на нульові. Я думаю, хтось пам'ятає, як у клубах підсвічувався логотип Моторола. Ну це ж казка. Потім було ще більше. Medion у Німеччині, Digibras у Бразилії, частка у японському підрозділі Fujitsu. І з кожною новою угодою компанія ставала ще більше всесвітньою. На сьогодні тільки чверть продажів Леново припадає на Китай, решта – це весь світ. Штати, Латинська Америка, Європа, Індія. У Бразилії величезне виробництво, у США 6 кампусів у Північній Кароліні, а у Європі потужна присутність. Коротше, така собі компанія з купою ключів від квартир по всьому світі. Що цікаво, навіть у самому Китаї Леново продає продукцію під глобальними брендами, як то Moto чи Legion. Тобто умовний китайський школяр, купуючи ноутбук Legion, не відчуває, що це наше. Це глобал, стиль, а не локальний якийсь національний продукт. І тут Леново реально стає унікальною серед китайських брендів. Вони грають за своїми правилами, не зраджуючи коріння, але і не влаштовуючи парад прапорів. А ще не можна не згадати про лінійку Йога. У 2012 році Леново першою масово вийшла з трансформерами, ноутами, що згинаються, крутяться, і в один момент це лептоп, а в інший планшет. Цей гібрид iPad та Windows Note перевернув індустрію. Сьогодні всі мають гнучкі гібриди, а тоді це було щось фантастичне. Вау, він розкладається і рухається на 360 градусів? До речі, про маркетинг лінійки Йога. У 2013 році Леново зробила цікавий хід. Запросила Ештона Кучера як обличчя бренду. Так-так, того самого актора, котрий зіграв Джобса. Але найкрутіше, вони не просто дали йому гроші за рекламу. Кучер реально увійшов до команди інженерів, які розробляли серію Йога, ноути та планшети. Просто уявіть, голлівудська зірка сидить на нарадах з технарем і обговорює товщину корпуса. Це якби Леонардо Ді Капріо раптом став консультантом Тесла.
Так. Що це в біса означає?
І поки всі ганяються за хайпом, Леново спокійно стала номер один у світі за продажами ПК у 2021 році. Обігнала інші відомі бренди, але це не через якісь там суперфлагмани, а завдяки доступним IdeaPad. І це не просто про блиск і новинки, а про перевірений досвід, котрий у вас на столі. Чому Леново вдалося? Окей, час розібратись із головним питанням. Чому, коли половина китайських брендів сидить під санкціями, Леново спокійно продає свої ноути в Пентагон? А секрет в архітектурі бізнесу. Леново не створює чорні скриньки, вони роблять прозорі конструктори. Уяви, ти підозрюєш свій сінкпад у чомусь підозрілому. І що ти робиш? Відкриваєш кришку, а там бачиш стандартні компоненти. Intel, Samsung і всі інші деталі, котрі можна зустріти в ноутбуках. Стираєш Windows, ставиш Linux і все. Жодного фірмового коду не залишилось. Леново свідомо обрала стратегію технологічної нейтральності. Вони не розробляють власні операційки і не створюють чіпи, не будують хмарні офіси. Водночас на глобальному ринку спостерігається інший тренд. Великі технологічні компанії розширюють свої можливості. Наприклад, розвивають власні соцмережі, які аналізують поведінку мільйонів користувачів, також створюють власні чіпи та операційні системи, до цього ще будують телеком-інфраструктуру 5G і розробляють дрони для різних потреб, зокрема зйомки та моніторингу. То коли технологічні компанії починають охоплювати такі важливі сфери, як зв'язок, дані або транспорт, питання безпеки, надійності та прозорості виходять на перший план. Леново ж інша історія. Вона глобальний інтегратор, а не технологічно незалежна компанія. Санкції проти них автоматично б'ють по всьому ланцюжку. Intel втрачає величезного клієнта, Microsoft мільйони ліцензій, а Windows і Nvidia канали продажів в Азії. Це типу якби зробили санкції проти Макдональдс. Формально Можна, але постраждають американські фермери, які постачають картоплю, і всі інші, хто дотичний до цього процесу. А ще Леново зробила розумну річ, вони ніколи не претендували на статус національного чемпіона. Жодних заяв там про китайські технології майбутнього, чи жодної риторики про «давайте обганяти Захід». Навпаки, максимальна скромність і повага до існуючих стандартів. Коли у 2015 році спалахнув скандал із Superfish, рекламним програмним забезпеченням, яке збирало дані, Леново зробила все правильно, швидко визнала помилку, виплатила компенсації і змінила процедури. Жодної упертості, жодної «всі проти нас», просто пробачте, більше так не буде. І ще одне – це підхід. Коли ти китайська технокомпанія, що хоче вийти на глобальний ринок, то перед тобою завжди постає вибір. Або лізти на пролом і доводити, що ти новий лідер, або тихо, обережно вбудовуватись у систему.
Our arrows will blot out the sun. Then we will fight in the shade.
Та багато брендів з Китаю за останнє десятиліття обрали перший варіант. Вони вкладали мільярди, запускали свої хмари, свої чіпи, свої операційні системи. Вони кричали «Ми сила, ми альтернатива», але цей крик мав побічку – недовіру. Санкції, перевірки, підозри. Леново ж пішла іншим шляхом. Їхня глобалізація – це не агресивна компанія, а серія культурних адаптацій. Вони не ставлять ультиматуми. Вони питають, які у вас стандарти, як вам зручно, чим ми можемо допомогти.
I'm gonna make him an offer he can't refuse.
І у США досі Леново зберігає команду АйБіЕм. В Європі відкриває власне виробництво. Наприклад, в містечку Ула в Угорщині Леново виробляє сервери та робочі станції спеціально для європейського ринку. Локально, прозоро та адаптивно. Лише за перший рік мільйон пристроїв. І так, ці пристрої йдуть і в Україну. А у Саудівській Аравії разом з компанією Алат Леново будує один із найбільших заводів з виробництва комп'ютерів, ноутбуків і серверів на Близькому Сході. Очікується до 15 тисяч прямих робочих місць і запуск вже у 2026 році. Локація у 15 хвилинах від міжнародного аеропорту Ер-Ріяда, тобто ви будете, коли сідати, бачити цю махіну. І це звучить як стратегічне партнерство. Інший аргумент – екологічність. 90% електроенергії для глобальних операцій у 2025-2026 році з відновлюваних джерел. У ноутбуках, ПК і аксесуарах використовується вторинна сировина, упаковка з бамбуку та тростини замість пластику. І ось результат. Їхні ноутбуки стоять у міністерствах США, їхні сервери в університетах Британії, їхні заводи у Європі та Близькому Сході. І все це без галасу. За останні два десятиліття Леново пройшла 5 всебічних ретельних перевірок Комітету з іноземних інвестицій уряду США. Під час злиття та поглинань і підрозділи комп'ютерів і серверів у АйБіЕм і підрозділ телефонів Моторола у Google. Бо Леново зрозуміла, Головне: у 21 столітті виграє не той, хто голосніше, а той, хто виглядає спокійніше і стабільніше. Ще не можна не згадати про партнерства, які змінювали цілі галузі. Наприклад, Формула 1. Леново стало технологічним партнером найшвидшого спорту планети. Їхні сервери обробляють телеметрію болідів у режимі реального часу. Кожну мілісекунду швидкості, кожен градус нагріву шин. Також Ducati MotoGP. З 2018 року це справді переросло в технологічне партнерство. Леново обробляє 100 ГБ даних з 8 мотоциклів щовихідних, і кожен байк має 50 сенсорів. А у жовтні 2024 року Леново стало офіційним технологічним партнером FIFA. І це, я вважаю, найвища категорія спонсорства. Вони будуть забезпечувати технології для чемпіонату світу 2026 року. До речі, він прийде в США, Канаді та Мексиці. Також жіночого чемпіонату світу у 2027 році у Бразилії. І це не просто спонсорство, це обробка величезної кількості даних. Бо Леново буде обробляти дані з 48 команд, забезпечувати ще аналітику та демократизувати дані для всіх футбольних націй світу. Наостанок розповім вам про факт, котрий мало хто знає. У Бразилії понад 2 мільйони людей користуються жестовою мовою Libras, але перекладачі далеко не всюди. І тут Леново запускає AI-рішення, яке в режимі реального часу перетворює жести на португальський текст або голос. І це не просто інженерія, це спроба зробити світ доступнішим. Технологія об'єднала комп'ютерний зір, нейромережі і соціальну місію і дала змогу людям з порушенням слуху бути почутими в лікарні, магазині чи навіть суді. І що найкрутіше, цю систему адаптували і для інших мов жестів, завдяки генеративному, звісно, штучному інтелекту. І от коли ти починаєш думати і перегортати усю цю історію Леново від Держінституту в Пекіні до штаб-квартири в Північній Кароліні, починаєш розуміти, це не просто компанія, це підручник із виживанням в новому світі. Леново не шуміла про інновації, але робила те, що реально змінювало ринок, як, наприклад, перша зручна система введення іерогліфів. Леново впевнено йшла до своєї цілі. Вона вбудувалась у кожен рівень інфраструктури поступово і без зайвого галасу. Тихо, повільно, грамотно, як добрий віскі, настоювалась, поки інші бренди робили шоу. І це все про Леново. Дякую, що були зі мною. Не забувайте, що в мене є ще другий канал, де я спілкуюся з українськими підприємцями про бізнес та розвиток. А також не забувайте поставити вподобайки цьому випуску і написати, який бренд наступний розібрати. Також ми збираємо на ЗСУ, не забувайте, нема маленьких донатів, 10, 15, 100 тисяч гривень. Ви дуже часто допомагаєте, я вам дуже вдячний, не зупиняйтесь, бо це треба для перемоги. Тож, тихого вечора, до зустрічі!